Дивіться, в наших ліжках а, у більшості всіх буде розбірний каркас, повністю розбірний. Окремо ламелі, окремо, е, окремий е, сам типу ободок. А, для чого це зроблено? Для того, щоб якщо ви а, не знаходитесь у Львові, ми маємо можливість відправити ліжко за нормальною адекватною ціною, тому що каркас поміщається в невеличку коробочку, яка відправляється за доступною ціною по всій Україні. Тому що коли каркас зібраний, тоді він коштує дуже дорого і невигідно відправляти зі, зі Львова чи там кудись інше, бо це виходить дуже дорого. Так, наші партнери зробили такий каркасик розбірний, і це вигідно по доставці нашим клієнтам. Якщо треба, дзвоните, пишете, номерочок є в шапці профіля, будемо раді з вами поспілкуватися. Ваш улюблений бренд тутЄмеблі і не тільки, має навіть і таке. Гарної днини.